На старій дерев'яній вішалці в кінці коридору досі висить його сорочка, ніби він щойно вийшов і скоро повернеться. Початок грудня, перший сніг припав на дах будинку тихо, майже непомітно, так само, як і біль. Вулиці Козельця майже безлюдні, лиш іноді чути, як хтось проходить із пакетом хліба чи січе дрова у дворі. Холод пробирається крізь шибки, але в оселі Олени тепло не від батарей, а від спогадів. Жінка сидить на низенькому стільці біля пічки, обгорнута шаллю, в руках вишивка з ялівцем і хрестиками. Її пальці рухаються, мов машинально, але думки десь далеко. Олена – сорокарічна жінка з м'якими рисами, але твердим поглядом. Колись вона була медсестрою, але вже п'ять років займається вишивкою вдома. Люди з усієї округи замовляють у неї рушники на весілля, ікони, серветки для храму. Її робота як молитва. Її чоловік, Михайло, зник у грудні минулого року, вийшов із дому, як і завжди, мовчки поцілував сина в чоло, вдягнув теплий светр і не повернувся. Телефон задзвенів несподівано, старенький апарат, який Олена використовувала лише для дзвінків сина зі школи чи родичів із сусіднього села. Вона повільно зняла слухавку. «Пані Олено, це Сергій, друг Михайла з батальйону». У голосі чоловіка тремтів вітер, він говорив обережно, наче кожне слово могло зламати щось крихке. Розповів про коротке відео, яке з'явилося в інтернеті дванадцять секунд. Людина у військовій формі стоїть у лісі, без зброї, і каже лише одне – «Слава Україні!». Сергій не був певен, але сказав, що погляд той самий, погляд Михайла. Олена довго не могла наважитися відкрити відео. Вона знала, якщо там він, то це не просто відео, це прощання. Нарешті, пізно ввечері, коли син уже спав, вона натиснула плей. Камера тряслася. Сніг, бруд, крик чужою мовою, а потім постать худа, висока, в очах тиша, «Слава Україні!» пролунало з екрана. І потім постріли. Олена не кричала, не впала, вона просто притиснула телефон до грудей і довго сиділа в тиші, яка здавалася гучнішою за будь-який вибух. Її погляд впав на сорочку, яка висіла біля дверей, та сама, в якій він приходив із роботи уся в пилюці, із маленькою латкою біля кишені. Вона підійшла до неї, погладила рукав, спогади накрили хвилею, як вони разом фарбували паркан, як він учив сина тримати викрутку, як у першу ніч війни він мовчки вдягнув куртку і сказав лише «Я не можу залишитися осторонь». Тієї ночі Олена вперше не молилася словами, вона вишивала, взяла стару хустку, яку він носив у полі, і почала виводити маленьке деревце, символ пам'яті. У кожному стібку її сльоза, але й її сила. Вранці вона запарила чай, як завжди, подивилася на сина, він ще спав. Обійнявши стару іграшку, Олена відкрила вікно, сніг ще падав, але світло було м'якшим. Вона знала, що мусить дізнатися більше, мусить дійти до правди. Якщо це був ти, Михайле, я маю право знати, я знайду тебе навіть у тиші. Якщо це був ти, Михайле, я маю право знати. Ці слова ще лунали в голові Олени, коли вся країна вже шукала ім'я того, хто стояв просто неба і не опустив очей. Березень дві тисячі двадцять третього року у соцмережах поширюється відео тривалістю лише дванадцять секунд. Без попередження, без титрів, людина в камуфляжі стоїть серед лісу, сніг, гілки, мовчання, камера трясеться, хтось кричить чужою мовою, а потім «Слава Україні!» І автоматні черги. Цього разу країна не мовчала, десятки, сотні тисяч людей почали ділитися відео. У коментарях здогадки, гнів, сльози. Хтось писав «Я не знаю його, але я вже не можу його забути». Серед тих, хто намагався дізнатися правду, був Ігор-волонтер, журналіст і колишній військовий. Його друзі створили ініціативу «Ім'я героя». Вони порівнювали фото, записували свідчення, переглядали архіви зниклих безвісти. До Ігоря звернулися рідні різних чоловіків, усі впізнавали щось знайоме, манеру тримати сигарету, нахил голови, зріст. Але що більше надходило повідомлень, то важче було дійти правди. Один з волонтерів, Андрій, натрапив на фото, завантажене ще в грудні дві тисячі двадцять другого року, сірий светр, м'який погляд, підпис Михайло, батальйон сто шістдесят три, район Бахмута. Вони шукали далі, Через військовий облік знайшли дружину Олену Гриценко з містечка Козелець. Вона має право знати, сказав Ігор. Коли Олена отримала дзвінок, вона вже передчувала, її спокійна, тиха оселя стане точкою перетину пам'яті і болю всієї країни. Ігор приїхав до неї не з камерами, а з теплом, привіз чай, чорний хліб, кілька листівок, знайдених у казармі під Соледаром. Ви впевнені, що це він? Голос Олени був тихий. Ні, але ви можете допомогти нам стати впевненими. Олена показала фото, зняте торік на подвір'ї. Михайло тримає сина на плечах, посміхається, на голові та сама шапка, що в чоловіка з відео. Вона згоріла трохи з одного боку біля печі, згадала вона. Ігор завмер. На тому відео видно обгорілу смугу. Саме там це був перший справжній збіг. Вони звернулися до командування, подали заявку на Д Н К-ідентифікацію. На фронті знайшли двох побратимів з батальйону. Один з них, Василь, згадав, він не боявся. Навіть коли наш підрозділ потрапив під обстріл, Михайло тримався, казав: «Я не герой, але хтось має стояти». Останній раз його бачили в районі лісосмуги біля Іванівського. Потім тиша. Минув тиждень. Олена сиділа на лавці біля хати, в руках рушник, який вона вишивала для церкви. Зателефонував Ігор. «Пані Олено, результати надійшли. Це він». Олена не сказала ні слова, просто прикрила очі. Сльоза впала на тканину, де вона щойно вишила деревце. Воно нагадувало сосну з того відео. Новини швидко поширилися. У всіх інформаційних виданнях з'явилося ім'я Михайло Гриценко. сорок два роки, з Козельця, боєць сто шістдесят третього батальйону, фото, він у формі, посміхається, підпис «Людина, яка не опустила очей». На стінах шкіл почали з'являтися плакати, у церквах молилися, у місті зібрали кошти на меморіальну дошку. Ввечері, коли син уже спав, Олена запалила свічку перед його фото, поставила поруч шапку, яку знайшли біля лісу, ту, що обгоріла біля печі. «Тепер я знаю, куди дивитись, коли шукатиму тебе в тиші», прошепотіла вона. Кінцівка.
Перехід до наступного розділу. У тому самому альбомі, де зберігали фото, Олена натрапила на записку стару, згорнуту вдвічі рядок. «Якщо зі мною щось трапиться, розкажи Тарасу, що я пішов не через страх, а через любов». І вона згадала, час усе змінює. Крім любові, далі спогади про ті дні, коли він ще був вдома, старий клаптик паперу з написом «Я пішов не через страх, а через любов» залишився в Олениних руках, але слова ці зародилися ще тоді, коли він був поруч у ті дні, коли ніхто не говорив про війну вголос, але всі вже її відчували. Весна дві тисячі двадцять другого року видалася напрочуд тихою, пташки співали, дерева квітнули, річка повільно текла полем. Але навіть у наймирнішому пейзажі була напруга, люди говорили пошепки, хтось виїжджав, хтось купував крупу, хтось мовчки чекав. Михайло того року працював багато, після зміни в енергетичній компанії ще й допомагав сусідам то полагодити проводку, то натягнути дріт на стовп. Він був людиною рук і тиші. Вечорами Михайло сидів у садку з сином Тарасом, хлопчик мав дев'ять років, тонке обличчя й очі, як у батька. Вони разом складали моделі з дерева, читали про ракети, мріяли про канікули на Десні. Олена вишивала, її рушники висіли в усіх церквах округи, але найбільше вона любила вишивати щось для дому. Скатертину, обгортку на Біблію, подушку із пшеничними колосками. Усі троє жили просто, але щиро. Михайло не говорив про війну, але вона була у кожному його погляді на новини, в тому, як він зупинявся, почувши гелікоптер. Увечері двадцять четвертого лютого він приніс додому невеликий рюкзак, склав туди ліхтарик, теплі шкарпетки, блокнот. Це на всяк випадок, сказав він, не дивлячись в очі Олені. Тоді вони ще не знали, що цей рюкзак стане його останнім у ніч, коли обстріляли Чернігів. Олена не могла спати. У дворі гасла лампа, вона сиділа біля пічки, а Михайло поряд, згорблений, мов змерзлий. «Поїхали до твоєї мами в Молдову», – прошепотіла вона. І що, залишити все? Його голос був спокійний, але твердий. «Ми ж не солдати, Можливо, але хтось мусить бути. Наступного ранку Тарас почув уривки розмови. «Тату», – сказав він, – «а ти боїшся?» Михайло присів, узяв сина за плечі. «Боюся втратити те, що маю, але більше боюся, що ти колись житимеш на колінах». Хлопчик мовчав, а потім, після паузи, обійняв батька. «Я тебе чекатиму». Михайло не робив сцен, не писав прощальних листів, просто вранці, коли Олена варила каву, він підійшов, поцілував її в тім'я і сказав: «Я піду, але не тому, що мушу, а тому, що інакше не зможу дивитися в очі своєму синові». Він обійняв її сильно востаннє, він пішов пішки до військкомату. Олена бачила, як його постать зникає за поворотом. Тарас виглядав у вікно і рахував дні. Олена вишивала серветку з двома соснами, що схилялися одна до одної, кожен день без нього як тиша в церкві. Одна з подруг принесла звістку. Михайло приписаний до сто шістдесят третього батальйону, відправлений до району Бахмута. Тоді Олена ще не знала, що саме там, між лісами, снігом і тишею, її чоловік залишить слід, який зворушить всю країну. Далі те, що відбулося в лісі, де не чути було ні слова. Тоді Олена ще не знала, що в тому самому лісі, де росте сосна, схожа на вишивку з її серветки, станеться щось, про що мовчатимуть навіть вітер і сніг. Кінець грудня дві тисячі двадцять другого року, район біля села Іванівське, поблизу Бахмута, земля не суцільна мерзлота, а суміш бруду, льоду, залишків вибухів, дерева обстріляні, нахилені, мов самі ховаються від війни. У лісосмузі перебуває невелика група бійців сто шістдесят третього батальйону. Вони тримають позиції вже кілька тижнів, підкріплення рідко, їжа через день, а надія тримається тільки завдяки побратимству. Василь, медик із Полтавщини, пам'ятає Михайла чітко, він був тихий, завжди щось лагодив. Батарейки, рацію, навіть зламану лопату. Іноді здавалось, що він із дерева зроблений твердий, мовчазний, справжній. Їхній взвод того дня мав перевірити позиції біля річки, але раптово обстріл, потім засідка, зв'язок пропав, все пішло шкереберть. Василь і ще кілька бійців залягли в кущах. Михайло був останній у колоні.
Коли почалась стрілянина, він штовхнув молодого солдата в рівчак, а сам відбіг у протилежний бік в сторону лісу. Це був останній момент, коли хтось бачив його на свої очі. Я не чув криків, згадує Василь, ні про допомогу, ні про поранення. Тиша, але тиша буває страшнішою за вибух. Після того, як групу евакуювали, командир подав звіт. Михайло зник безвісти. Але Василь не міг забути, через кілька днів він потай повернувся в ліс, там, серед зламаних гілок і обвуглених коренів, він знайшов стару шапку, обгоріла збоку, саме така, яку Михайло носив завжди, і щось ще сліди, схожі на викопану яму, частково замерзлу, поруч порожній патрон. І тиша. Василь стояв серед снігу і відчував, що хтось поруч, але невидимий. Пізніше він побачив у новинах відео дванадцять секунд, серце стислося. Це був він, сказав він тоді дружині телефоном. Я не маю сумнівів. І те, що він стояв прямо, і те, як він затягнувся сигаретою, і те, як мовив «Слава Україні!», Василь довго мовчав про це, але коли підтвердили ім'я і коли Олена звернулася до нього, він наважився розповісти, він не молився вголос, але кожен його жест був молитвою. Його не били, вони думали, що зламають мовчанням, але Михайло не зламався. Йому наказали копати, він копав, але не заради страху, а з гідністю. Юрко, двадцятирічний боєць із Закарпаття, пам'ятає, як Михайло одного вечора ділився із ним хлібом, він мовив, можна не мати автомату, але треба мати спину рівну. Юрко теж бачив відео і в очах того чоловіка бачив не поразку, а перемогу духу. Тільки дуже сильна людина може сказати те, що він сказав перед смертю. Сьогодні в лісі під Іванівським росте сосна, одинока серед вигорілої землі. Волонтери поставили там маленький хрест, поклали гілку і написали на дощечці «Тут стояв один, але не сам». Коли Олена дізналася про це місце, вона попросила лише одне: якщо будете там, скажіть йому, що я пам'ятаю, що син пам'ятає і що ми стоїмо так само рівно. Кінцівка.
Перехід до наступного розділу. Тієї ж ночі, вдома в Козельці, Олена сиділа біля сина, хлопчик тримав у руках фото батька. «Мам», – запитав він, а тато точно не боявся. Вона подивилася на нього. «Ні, синочку, твій тато не боявся, він був сильніший за страх. Далі життя триває, але як жити тим, хто залишився? Твій тато не боявся». Ці слова ще звучали в тиші ночі, коли Олена взяла рушник і почала вишивати заново. Але ж як жити тим, хто залишився? Після новини про загибель Михайла пройшло кілька тижнів, у Козельці вже не сніжило, але земля ще не просохла. Дахи були сірі, як небо. Люди, які раніше тільки віталися з Оленою, тепер зупинялися, обіймали, мовчали поруч. Слов не потрібно було. Всі знали, всі вже бачили відео, дім став ніби меншим. Тиша була густішою, ніж раніше. Кожна річ від чашки до молотка в сараї нагадувала про Михайла, але Олена не плакала часто. Вона ніби берегла сльози для особливих моментів, як молитву. Щоранку вона запарювала чай, ставила другу чашку навпроти себе і сідала. Сніданок. Михайле, казала стіха. Тарас повернувся зі школи якось неспокійний. Мама, а в нашому класі кажуть, що тільки герої помирають першими. Це правда. Олена присіла навпроти, погладила сина по голові. Герої не ті, хто помирає, а ті, хто вибирає не боятись. Навіть тоді, коли можна було втекти, він задумався. Тоді тато був героєм ще до того, як пішов. Одного ранку принесли лист, печатка з Офісу президента. Шановна пані Олено, вашому чоловікові Михайлу Гриценку присвоєно звання Героя України посмертно. Запрошуємо вас та сина Тараса взяти участь у церемонії вручення відзнаки в Києві. Олена тримала листа довго, не могла вирішити, їхати чи ні. Їй снився Михайло. Стояв на подвір'ї, дивився на яблуню, нічого не казав, тільки кивнув. Прокинувшись, вона знайшла стару хустинку, яку він носив у полі, принесла її до кухонного столу. Почала вишивати не прапор, не хрест, а дерево. Високе, рівне, без листя, але живе, як він, подумала вона. Тарас сидів біля вікна. Мамо, а ми поїдемо там де будуть говорити про тата. Олена усміхнулась. Поїдемо, бо пам'ять – це не лише вдома, це ще й те, що ми несемо з собою. У день виїзду Олена зібрала маленьку валізу, поклала речі Тараса, змотала рушник з деревом і взяла той самий лист. Вийшовши на подвір'я, вона зупинилась біля яблуні, торкнулась кари, тиша навколо лагідна, не порожня, ніби Михайло десь поруч. Дивиться, Тарас тримав у руках фото батька, обережно, мов ікону. Дорога на Київ була довгою, але Олена відчувала, вони їдуть не на прощання, вони їдуть сказати «дякую». І коли автобус повертав на центральну вулицю столиці, вона стиснула руку сина і прошепотіла: «Ми не одні, і він не сам». Далі слова, які залишаться з нацією назавжди. Ми не одні, і він не сам. Ці слова ще лунали в серці Олени, коли автобус в'їжджав у Київ. Вона не знала, чи зможе говорити, але вона знала, сьогодні говоритиме він. Сонячний ранок столиці, хоча був березень, повітря пахло весною, у центрі міста охайні клумби, прапори на адміністративних будівлях, спокійна хода перехожих. У Маріїнському палаці готувалися до вручення золотої зірки. Олена тримала сина за руку, коли проходили контроль. На грудях у неї вишитий вручну символ дерева, у руках клаптик тієї самої хустинки, яку носив Михайло. Зал був наповнений людьми військовими, родичами, волонтерами, але коли з'явився президент, усі встали, і тиша стала майже фізичною. Тарас притиснувся до мами, йому вперше було так тихо серед великого міста. Олена подивилась на портрет, що стояв біля сцени, Михайло у формі, з тим самим спокійним поглядом і з тією шапкою. Виступ був стриманий, без пафосу, але кожне слово било просто в серце. Він був один, без зброї, але мав із собою більше, ніж будь-яка армія. Він мав честь, гідність, внутрішню свободу сказати «Слава Україні», коли тобі загрожує смерть. Це не гасло, це вибір, і він його зробив, стоячи, Тарас заплющив очі, ніби хотів зберегти ці слова назавжди. Коли Олену запросили до сцени, зал стояв, Хтось витер сльозу, хтось поклав руку на серце, а хтось просто схилив голову. Олена взяла зірку, подивилася на неї не як на нагороду, як на доказ, доказ того, що любов може стояти вище страху. Вона сказала лише одне речення: «Дякую, що не залишили його стояти на самоті». Після офіційної частини Тарас ще довго стояв біля портрета, раптом запитав: «Мама, а чому тато був без автомата?» Олена присіла поряд, погладила сина по плечу, бо його зброєю була правда, а щит – щит – це любов. Тарас мовчав, а потім обійняв її. Дорога додому була мовчазною, але це була вже інша тиша, не з порожнечі, а зі спокою. Повернувшись до Козельця, вони не пішли одразу до хати. Спочатку до саду. Під старою яблунею Олена тримала в руках молоде саджанце дуба. «Садимо?» – спитала сина. «Садимо», – кивнув Тарас. Вони садили мовчки. Разом. Земля була ще волога, але вже тепла. Минуло кілька тижнів. Дуб проріс, його назвали Михайловим деревом. До нього приходили сусіди, школярі, волонтери. Хтось залишав стрічку, хтось камінець, хтось просто стояв поруч, і кожного разу, коли вітри гнули його гілки, здавалося, що він каже: «Я стою». Одного вечора, коли вже майже стемніло, Олена сиділа на лавці біля дерева, а Тарас поруч малював. «Що ти малюєш?» – запитала вона. «Батька, але не як на фото, а як я його пам'ятаю». Він показав малюнок, чоловік стоїть рівно, за ним дуб. А в руці маленька рука хлопчика. Олена посміхнулась крізь сльози. «Тепер я знаю, що ти збережеш його назавжди, бо справжні герої не завжди мають зброю, але завжди мають серце, яке не зраджує, і слово, сказане стоячи, залишається в пам'яті націй».